Давайте, друзі, доснімемо. Ілі до першого сюжету це може я добавлю, ілі буде окремим роликом. Це ми зараз після сільпо повертаємося додому. Якщо буде це окремим роликом, всім гарного дня, мирного неба. Бажаю наперед. Хоча заряда хватає. Я ж сюди їхав на велопрогулянку. Від акумулятора камера працювала, так що заряд я зекономив. Думав заїхати в А Т Б. Ну, так як у мене пельмені в рюкзакі, я не буду гратися. Так, плюси велосипеда, пробочку потихеньку обганяємо. Так, ота дверка некрасиво відкрилася. Та ні, ні. Що щось є? Щось я чуть-чуть тупанув, щось своє подумав. Лапочки які, собака модний. Так, зараз ми попрем по той сторони з вітерком. Я надіну капи, капи, ай, не буду матюхатися, капюшона. Натяну на вуха. Так, тут лучше в руках, типа, перевести, щоб не нарушати. Дивіться, який двіжняк суботній. Просто жесть. Зараз я на ту сторону переїду по переходу. Так, а що тут у нас? А, маркетоп. Ну ладно, колись ми побуваємо ще й в ньому. Я взагалі за нього забувся. Можна було вместо сільпо в маркетопті побувати. Но, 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 но. Но мене заманили пельмені. Так, хватить вже за них балакать, бо як слово вже паразит. Так, я, наверное, не співаю, да, не буду.
Щемиться. Зачекаємо. Ага. Помните, тут був раніше, та й автостанція була. Може, вона то є там з тої сторони, я не знаю. Та, мабуть, нема. Автостанція була і базарчик. Вон щось далі. Ну, базарчик, я пам'ятаю, там м'ясо, теж ковбаси таке продавали. Ну, як на центральному ринку, а вже строїться многоэтажечка. Отак, застройщик викупив місто, тих убрали. Щось далі, далі, мабуть, автостанцію перенесли, чи ні. Короче, неизвестно. Одне, що многоэтажка буде і не маленька. Я думаю, поверхів дев'ять. Зараз біля лікерки проїдемо, Полтавського лікероводочного заводу. Він, вроді кажуть, не працює. Так, подивіться з цього ракурсу. Алло, Фокстрот, Єва, да, ну це треба приїжджати в спокійні часи і гуляти. Якщо вони колись будуть. Ну що, давайте велопрогуляночку нашу зробимо до половок. Десь по тротуарчику, десь по дорогі. Дороги в цьому році підлампічили більш-менш, а тротуари хочуть краще. Ну що, працює він? Чи мені писали, його закрили, він збанкрутував. Ой, та ні, вроді дрожжами пахне, чи, чи пекарню тут зробили, щось. Чи горілочка тече, Зіньківська три, Полтава. Полтавська горілка, оренда. А, та ні, все, гайка. Тут був магазин, там вся полтавська горілка продавалася, різні види її. Походу, Бобік здох. Горілка — це дуже велика конкуренція.
дев'яносто п'ятий Energy п'ятдесят шість дев'яносто дев'ять. А ось, кого цікаве, бензин, у кого є тачки на прокачку. Домінік, зригаю ці ями, чи це не типа не твої? Мені ж погано їздить біля тебе, противно. Я надіюсь, він почув мене і все буде окей. Так, з акумулятором не буду тепер я на цей бордюр пригати. Опасно. О! Так, цей у нас міст вже покорений. Щас ще раз ми його будемо покоряти. Ой, щось дуже він легко покоряється. Все, покорився. На полоборота. Ото чувак он погнав, вообще метеор. Вот это парень. Полетів налегке. Може, і мені треба було по дорозі, але я їх так не люблю. Та там його моч, моща. Там, кажись, акумулятор отой треугольником. Фу. М'ясокомбінат недалеко, сразу чути. Фу. Так. Сейчас по трассе чуть-чуть газанем. Сняв капюшон, не то пальто. О, О, дорога пуста. Сейчас сезон сдавать семечки, да, на это, на олійницю. тридцять сім. А ну сколько мы сейчас выжмем? сорок. Ну да, чим менше батареї, тим менше можна і вижати.
Нормально. Так, якби хватило завтра ще покататися. Яка погода? Це я думав оце. Зайти А Т Б, добрати там три позиції. Ще може підснять, но дивіться, як я натягую. Ні, він обідився і погнав. Це треба буде з рогачами соревнуватися. Та, так нормально на світофорчиках. Ай, блін. Хренотень. Так, це я не свою колію, не но. Ой. Та ні, нормально. Так, рогапіл хай за, ззаді глота пиль. Не пойму, що тут так багато машин стоїть, куди вони?
Фу, щось я устав гнать. Все, зараз потихеньку давай. Зараз тут перескочимо на ту сторону. Тут переходу в нас нема, ну ми так. Да, стояночку. Колись були тут частні сектори заброшені, но територія викупилася і построїли стоянку. Блін, думав тільки що проскочить, ну щось цей мужик так навалює. Ладно, давайте зачекаємо. Ми не спішимо. Коротше, сільпо долетіли за тринадцять хвилин з половиною. Дінь-дінь-дінь-дінь. Чи це не стоянка, це не на продаж автомобілів, чи я не пойму. Що то я не пойму. Ну, нормально, тридцять відсотків батареї. Ну що, зо мною доїдете до половок? Машини з включеними фарами. Ще часу дня нема. Я свого салфетками вимив учора, так що мені ця процедура, бачите, не треба. Ну, всі свої машинки як вилизують, ухажують люди.
Зайшла, людей багато.
Бо на вулиці щось потепліло, ще один градус, я думаю, вже тепліше. А в мене такий товар в рюкзакі, що треба скоріше в морозилку його. Друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк. Буду дуже вдячний. Пишіть коменти адекватні. Так, і в Велмарті двіж Париж. Сьогодні буде по-любому.
Ой. Є там переход, він так неудобно зроблений. Так, он там придержали машинки, якраз ми проскакуємо. Так, дядя, ти туди дивишся, а тут я їду. Д Т П можу зробити. Хотів по, е, по мостові, і щось я завтикав. Бо тут такі можуть стояти і наказувати, хто любить по рельсах бродить. Тепер я стараюся більше по мосту. Ні, якби тут дві колії були, я б взагалі сюди не рипався. Так одна, в принципі, можна. Так. Ой, який же ти тяжелий кінь став, електрокінь. Ой. Як же я тебе буду тягати з кожним годом тяжелее, тяжелее. Ой. Сухенько. Асфальт сухенький, і штани чисті, кросовки чисті. Субота, час дня. Так. Що, друзі, всім пока-пока. Всім гарного дня, тихої ночі, мирного неба. Підпишіться, не забудьте, хто ще не підписався.